Він мав за місяць разом з сім'єю святкувати своє двадцятип'ятиріччя. Проте не судилося. Нині родина, близькі, знайомі та побратими прощаються зі своїм захисником Ярославом Фалько. Напередодні зловісного двадцять четвертого лютого молодий криворіжець отримав диплом магістра та почав влаштовувати своє життя. Утім, коли російські загарбники пішли у повномасштабний наступ, Ярослав добровольцем долучився до лав Зе Ес У. Відтак, у складі сорокового окремого стрілецького батальйону «Кодак» бив ворога на Харківщині.
Не дивлячись на його вік, тоді це двадцять три роки, він був відмінним командиром, таких би побільше. Він був таким мужнім, завжди, як то кажуть, відповідав за свої слова. Він був ідеальним командиром та ідеальною людиною.
Попри юний вік, молодий чоловік стрімко піднімався кар'єрними сходинками. Був молодшим лейтенантом та згодом став командиром взводу. У серпні дві тисячі двадцять третього армієць перевівся до двадцять третьої окремої механізованої бригади. Сім'я полеглого героя в одному з волонтерських центрів активно підтримувала підрозділ Ярослава. Проте тринадцятого жовтня серце молодого захисника зупинилося під час бойового завдання під селищем Роботине, що на Запорізькому напрямку.
Нашому побратиму, нашому герою, нашому захиснику, невинно убієнному воїну Ярославу, Сину Божому, тричі слава!
Ярославу Фальку тепер навіки двадцять чотири. На цьому світі у полеглого героя залишилися батьки та сестра. У той самий день передали землі тіло загиблого військовослужбовця Віктора Ключевського. Молодий криворіжець зростав без батьків. Згодом навчався в професійно-технічному училищі. У цивільному житті полеглий герой обіймав посаду слюсаря на одному з криворізьких підприємств. У червні чоловіка мобілізували. Відтоді Віктор Ключевський служив у Збройних силах України. Зі своїм рідним дядьком полеглий захисник зв'язувався чи не щодня. Востаннє чоловіки чулися телефоном чотирнадцятого жовтня.
У суботу я йому зателефонував і спитав: «Вітя, як ти?» Це було приблизно п'ята вечора, і він повідомив, що йде на нуль. Ми домовились з ним, що коли він вийде з лінії зіткнення, він мені зателефонує, але так цього і не зробив. Я його набрав сімнадцятого та вісімнадцятого числа, але він не був у мережі. І вже дев'ятнадцятого жовтня нам повідомили про його загибель.
Полеглий армієць довгий час бив ворога на Запорізькому напрямку. Там, сімнадцятого жовтня, під час бойового завдання отримав уламкове поранення у голову. Шансів на порятунок у Віктора Ключевського не було.
Такої людини, як він, не буде вистачати всім.
Він залишиться в наших серцях таким веселим, усміхненим, добрим, дбайливим до всіх людей. Навіть не тільки до друзів, а й до чужих людей. Він ніколи нікому не бажав зла, нікому не робив зла ніколи.
двадцятисемирічного Віктора Ключевського тепер вічно згадуватимуть бабуся, два дядька та сестра. Того ж дня криворіжці та мешканці Христофорівки, звідки армієць родом, провели в останню путь Романа Горілого. Полеглий захисник був третьою наймолодшою дитиною в сім'ї. У Кривому Розі він здобув фах та згодом працював машиністом тепловоза на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». Аби захистити свою дружину та доньку, тридцятитрирічний армієць став на захист рідної землі. Відтоді у складі одного з штурмових підрозділів бив ворога на східних рубежах. двадцять шостого червня перед черговим штурмом ворожих позицій біля селища Роздолівка, що під Бахмутом, рідні чулися з Романом востаннє.
На жаль, на жаль, чотири місяці. Ми чекали чуда, але м, така назва, як довідка про експертизу Д Н К, на жаль, обірвала наші надії. Всі від нього відзиваються дуже прекрасно. Навіть той факт, що сьогодні з рідне селище приїхало дуже багато людей, це говорить про те, що він був дуже чудовою людиною.
Через постійний щільний обстріл позицій українських військових побратимам не вдавалося забрати тіло Романа. Тільки через чотири місяці армійцям вдалося зробити це та ідентифікувати тіло Романа Горілого.
Це прекрасна людина, герой України. Завжди позитивний, переживав за товаришів, підтримував їх. Для мене було честю з ним служити. Я можу сказати, що дуже цим пишаюсь. Він служив, до нього не було жодних зауважень. Він був відмінним військовослужбовцем, який цілеспрямовано захищав свою країну і хотів перемоги.
У хороброго воїна залишилися два старших брата, батьки, дружина і донька. Свій останній спочинок вірні захисники України знайшли в секторі почесних поховань центрального кладовища. Ми маємо пам'ятати імена усіх героїв, які сміливо протистояли навалі російських окупантів, аби подарувати нам та нашій країні світле майбутнє. Вічна шана та пам'ять героям. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Сергій Іванкін, Перший міський.